Сьогодні 21 березня 2023 року, заняття малювання, тема заняття «Птахи найкращі друзі». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі художники. Так, саме художники, бо сьогодні в нас малювання. Сьогодні для нашого заняття вам буде потрібна воскова крейда, кольорові олівці і фломастери. А для чого? Зараз я вам розкажу. Тож сідайте зручненько і дивимось уважненько. Іде весна, іде красна, за нею лється срібний спів, то лине вслід юрба гучна весняних днів, веселих днів. Дітки, про яку пору року ці слова? Так, звичайно, про весну. Адже птахи принесли весну на своїх крилах. Що роблять птиці навесні, коли із вирію вертаються? Вони в такі чудові дні з полями й людьми вітаються. Яких ви знаєте птахів, що повертаються з теплих країв? Так, це журавлі, лелеки, граки, шпаки. Першим він приніс весну, пробудив усе від сну. Проспівав він під вікном, а звуть його шпаком. Молодці! Так, дітки, він найпершим прилітає і приносить нам весну. Так, дітки, дійсно, птахи – це найкращі друзі для людини. Вони найперші приносять весну, вони радіють сонечку і співають нам свої веселі пісні. Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати прихід весни і, звичайно, пташок, які прилетіли до нас з теплих країв і вже селяться на деревах. Малювати ми будемо на аркуші А4 на звичайному. Спочатку восковою крейдою ми намалюємо дерева, якої вони форми ви знаєте. Малюємо їх коричневим кольором. Ось так.
Олівцями можна теж підмалювати. Ось, наприклад, зробити таку берізку. Весна у нас буде ранньою, тому під деревами намалюємо трошки снігу. Ось так. Звичайно, весняний струмочок у нас буде. Його теж треба зафарбувати. Подивіться, нічого складного немає, а яка гарна картина у нас виходить. Весняна картина. Так, струмочок вже готовий. Звичайно, де-не-де вже з'являється зелена травичка і коричнева земля. А тепер намалюємо перші весняні зелені листочки, які з'являються на деревах. Фломастерами можна намалювати гніздечка з пташками. Подивіться, як гарно і яскраво виходить. Фломастерами це виходить яскравіше, але можна використати і кольорові олівці, і воскову крейду, як ви забажаєте. Крейдою теж виходить дуже гарно. Подивіться. Дзьобики не забувайте намалювати. Ну і, звичайно, блакитним кольором зробимо яскраве весняне небо. Подивіться, як гарно у нас виходить, яка чудова картина. Ну і, звичайно, погода сонячна, весняна, тому малюємо сонечко. Ось така картина вийшла в мене, а вам бажаю успіху! Ну ось, дітки, і закінчилося наше незвичайне заняття. Я вважаю, ваші роботи вийшли дуже гарні. Я в цьому впевнена. Як завжди, я буду чекати їх з нетерпінням. А сьогодні наше заняття закінчено. До нових зустрічей! Всього вам найкращого!